Привіт, друзі! Ви впізнали мене? Так, це я, Афлатун. Сьогодні я хочу розповісти вам про сімейний бюджет, про доходи і витрати. Є у вас велика сім'я: тато, мамо, бабуся, дідусь, сестричка або братик. І ти. Тато працює і отримує зарплатню. Мама працює і теж отримує зарплатню. Дідусь і бабуся багато років працювали і від держави отримали пенсію. Якщо у вас є сестричка чи братик, які вже дорослі і гарно вчаться в коледжі або інституті, вони отримують стипендію. А можливо, у вас є братик чи сестричка, яким не виконалося 3 рочків, а мама доглядає за ним, то держава піклується про такі сім'ї і виплачує їм допомогу. Всі ці отримані кошти і є дохід сім'ї. Тепер про витрати. Витрати є основні і неосновні. Основні – це ті витрати, які потрібно сплатити обов'язково. Тобто це плата за комуналку, світло, воду, газ, продукти, витрати на ліки, які потрібні для сім'ї, хто користується, купівля одягу, взуття, якщо це потрібно, на ремонт техніки. Неосновні витрати, без яких можна обійтися. Це купівля іграшок, меблі, які не потрібні, похід до парку, поїздка на море, смаколики різні.
Без цього можна обійтись. У кожній сім'ї доходи і витрати різні. А доходи і витрати – це і є сімейний бюджет. Ось ми з вами і дізнались, що таке сімейний бюджет і які бувають витрати. До побачення, малята! До нових зустрічей!